На Рівненщині була погоня із стріляниною та вибухом. Це стало наслідком зухвалого розбійного нападу. Події розгорталися поблизу села Гільча Здолбунівського району. Близько 19-ї години підприємець з Нетішина, який їхав разом з дружиною, зупинився, щоб замінити колесо у своєму «Форді». В цей час до них під'їхала вазівка. Із салону вискочили четверо чоловіків у масках. Один із нападників відразу почав стріляти по автомобілю. Інші накинулися на чоловіка з кулаками та відібрали у нього сумку із мільйоном гривень. В цей час службовим автомобілем із відрядження їхали працівники сервісного центру МВС. Вони зупинилися.
Підбіг. Він на мене направив пістолет, почав стріляти. Я ухилився, пригнув машину і за ними почалася погоня. Почали переслідувати напрямку Рівного. Випустили по нас разів вісім вистрілили з пістолета. Але ми зрозуміли, що травмат, і далі почали переслідувати. Вони з'їжджають в поле, різко гальмують, вибігає з машини чотири чоловіка, кидають нам в стекло молота. Я вибігаю за ними і ззаду зривається граната. І все, вони побігли в поле, ми залишились на місці, вже тут під'їхали працівники поліції.
Під час вибуху Віталій отримав травми, його госпіталізували до обласної лікарні. Двоє його колег, які були в авто, не постраждали.
Ну, тут поранення, тут є осколки, в спині два осколки, тут в нозі два осколки.
З легкими пошкодженнями, тобто проникаючі були поранення дрібними металевими фрагментами. Походження їх оцінити, в принципі, неможливо, але зі слів це є розрив невідомого предмету. Сторонні тіла потиличної ділянки, сідничної області і поперекової ділянки. Дрібні фрагменти, які на даний момент видалення не потребують. Отримує антибактеріальну терапію і будемо вести спостереження. Видалення вони не потребують, тому що травма під час видалення буде переважати те пошкодження, яке вони на даний момент здійснили.
Побитий підприємець від госпіталізації відмовився. Авто розбійників забрали поліцейські. На момент підготовки програми до ефіру зловмисників ще не розшукали.
На даний момент по Рівненській області об'явлено план перехват, виставлені пости з числа працівників поліції, Головного управління національної поліції у Рівненській області та працівників КОРДу спецпідрозділу. Відкрите кримінальне провадження за статтею 187 частиною 4, тобто розбійний напад, вчинений у великих розмірах, та статтею 345 частиною 2, це заподіяння тілесних ушкоджень для працівників правоохоронного органу. Тривають досудове розслідування. Проводяться пошукові заходи, спрямовані на встановлення місця знаходження осіб злочинців.